Хочу нагадати, ну, і сумно сьогодні, і радісно. Хочу нагадати, що ще в дві тисячі першому році одна із перших країн пострадянського простору Україна прийняла першою закон, спеціальний закон про протидію, про попередження, перепрошую, і протидію домашньому насильству. Сьогодні ми маємо дві тисячі п'ятнадцятий рік, і я скажу, до чого я це веду. У дві тисячі п'ятому році Україна прийняла ще один спеціальний закон про рівні права і можливості жінок і чоловіків. Але сьогодні ми про ці питання говоримо, знаєте, таке враження, що з нуля. І дуже важливо, чому ми об'єднали ці питання. Тому що мати гарне законодавство, і пан посол Швеції, який сьогодні першим виступав, говорив про необхідність законодавчих змін, необхідності мати гарні закони. А я думаю, що замало все ж таки мати закони, важливо, щоб ці закони реалізовувались. І саме ЗМІ, громадянське суспільство – це та ланка, яка має сприяти реалізації цих законів. Офіс уповноваженого в цьому році провів два дослідження. Це спроможність місцевих органів влади реалізовувати державну гендерну політику. І також друге спеціальне дослідження стосовно становища сільських жінок і можливості ними реалізувати свої права. Обидві, обидва ці дослідження свідчать про те, що ну, декларації держави, зусилля, які декларуються тут в Києві, дуже далекі від реалій, які відбуваються на місцях. Тому що політику реалізують ті місцеві органи влади, які працюють безпосередньо з людьми. І ми сьогодні відчуваємо повне нерозуміння і, скажімо так, оту початкову точку, як в дві тисячі першому і дві тисячі п'ятому році на момент прийняття законодавства в Україні. Сьогодні рупором між тим, що декларується на найвищому рівні з вуст народних депутатів, з вуст Міністерства соціальної політики як е, центрального органу виконавчої влади, який і формує цю політику і реалізує, е, уповноваженого, і, і, ну, я не знаю, можна перелічувати дуже багато, скажімо так, суб'єктів, гравців е, в цій царині, але медіа – це саме той рупор, який може довести до конкретної жінки, яка знаходиться в селі, яка не має інтернету і Фейсбуку, які можуть е, через друковані ЗМІ, через телебачення доносити правильні меседжі для того, щоб ці люди відчули віру в собі і відчули себе рівними в цьому суспільстві і повірили в свої можливості. сорок два відсотки опитаних сільських жінок повідомили про те, що вони не приймають участь у виборах, не хочуть до обраних органів і не хочуть брати участі в громадському житті, тому що вони не вірять в свої сили або в те, що вони спроможні впливати на прийняття рішень, тому що вони вважають, що ці рішення приймаються чоловіками і в інших місцях. Моніторинг ситуації стосовно рівності жінок і чоловіків, і багато сьогодні говорилось про рекламу, про сексизм в рекламі, про, можливо, насильство, в тому числі і в рекламі, сьогодні дуже ускладнений у зв'язку з ситуацією, яка є в країні. В дві тисячі чотирнадцятому році був прийнятий, була прийнята постанова уряду, яка забороняла протягом чотирнадцятого року контролюючим органам здійснювати будь-які перевірки суб'єктів господарювання. Дія цієї постанови продовжена і в п'ятнадцятому році. Якщо раніше реагування на випадки отаких реклам були ефективними, і я можу сказати, да, скільки там штрафних санкцій було застосовано за нашим реагуванням до таких непорядних рекламодавців, то, на жаль, на сьогоднішній день, по суті, інспекція з дотримання прав споживачів, яка б мала реагувати на ці випадки, відписується тим, що ми обмежені в проведенні перевірок. Чистоплотності таких рекламодавців ми з вами щодня пересвідчимось, ну я маю на увазі в лапках чистоплотності, тому що періодично ця реклама або просто на деякий час зникає, або навіть не зникає зовсім. Якщо говорити про ЗМІ, то, е, зрозуміло, сьогодні на часі, і багато про це говорилось, на часі багато інших тем, які більш модні, цікаві, але ті, на які стовідсотково відгукнеться ем, пересічний громадянин. А, звичайно, що це тема АТО, це тема політики, це тема економіки, хлібом насущним сьогодні живе чоловік. І гендерні питання, питання гендерної рівності, я на собі відчуваю, є нецікавими для журналістів навіть з моєї точки зору. Я на посаді перебуваю два з половиною роки. А інтерв'ю стосовно е, гендерної рівності, позиції як уповноваженої, так і моєї, в мене за два з половиною роки е, взяли один тільки раз, і це був американський журналіст, який зробив е, відеозапис е, мого інтерв'ю на тематику домашнього насильства в листопаді позаминулого року. Воно було гучне, б'є, значить, не любить.
Мене запрошують з питань дискримінації, з питань дотримання прав дитини і, і таке інше, тільки не по гендерних питаннях. Я ем, відслідковую, скажімо так, ем, ситуацію в цій площині. Я знаю, що і Міністерство соціальної політики не є запитуваним в цьому, в цій тематиці. Тому я дуже вдячна, що ми сьогодні зібралися і це проговорили. І я думаю, що це буде поштовхом зміни на краще, незважаючи на ті цікаві теми, які сьогодні більше, скажімо так, збуджують, якщо хочете, дозволю собі так сказати, суспільство.
Дякуємо.
Якщо повертатися, все ж таки третього спікера немає. <laughs> Я пам'ятаю, що запам'ятовуються останні слова.
Ні, ви, насправді це міф, котрий намагалися посіяти в радянських людях з допомогою ідеологічно навантаженого фільму «сімнадцять миттєвостей весни».
<laughs> Ні. <laughs> Да.
Запам'ятовується сказане найперше, до останнього можуть не дослухати.
Так.
Ні, по психологічних законах запоминається перше і останнє.
А,
Не сімнадцять. Смотря сколько
сьогодні не про це.
Отож.
Це є останнє слово.
Сьогодні не про це, да? Я хочу все ж таки повернутися до питання насильства щодо жінок. Сьогодні ми, і про це говорила пані Ірина, живемо дуже в складному часі. А Стамбульська конвенція, яку підписали ми в одинадцятому році і досі не ратифікована, дає шанс Україні вийти на якісно новий рівень а, вирішення цього питання. Якщо закон дві тисячі першого року є дуже вузьким і розглядає тільки боротьбу з насильством в контексті домашнього насильства, то Стамбульська конвенція виходить за ці межі і є дуже широкою, розглядає всі аспекти насильства щодо жінок. Рада Європи проаналізувала, експерти Ради Європи, робоча група, ситуацію. Необхідно вносити зміни в більш ніж двадцять законів України, а не тільки в три кодекси України. Це складна тривала робота. Але перш ніж вона закінчиться, на мій погляд, дуже важливим є, щоб паралельно з цим процесом удосконалення законодавства, до якого ми врешті-решт прийдемо, паралельно систематично в засобах масової інформації лунала тема не тільки протидії, а й питання нетерпимості до будь-яких проявів не тільки насильства щодо жінок, а й взагалі проявів е- дискримінації за ознакою статі.